Здавна Україна відрізнялась своїми ремеслами. Такі вони українці, не сидиться їм, знай щось і вигадують, і знаходять справу для втілення своїх ідей, фантазій та творчості. І що не область, то свій колорит, своя окраса. Полтавщина славиться ковальством, гончарством, ткацтвом, обробкою шкіри та деревини, кравецьким ремеслом, пошиттям взуття та шапок, теслярством, плетінням, ковальством та обробкою металу. Однак мене цікавить дещо більше. Ремесло, яке зникло тридцять років тому, і назва йому – бляхарство. Покладаючи надії дізнатися хоч щось про нього, довелось відвідати Котелевський музей. Лідія Іванівна працює тут вже три роки і каже, що ніяких згадок, на жаль, немає, та й ніколи не було.
Нічого немає. Ну, аби ж були ж мужики, е, начальники чи цей хтось, е, той, хто займався цим, би, може ж воно б і було. Ну ж війна, так воно і вийшло. Все. Ми скільки вже раз пере... викидали у ящики, з ящиків назад. Це ну, було б усе, аби ж ну, тільки все нормально було у нас у, у страні.
Дивно і сумно, що нічого не збереглось. Однак на Котелевщині достатньо підняти очі, щоб побачити унікальні витвори цього ремесла. Котельва славиться своїми димарями.
Кожний отак глянь, де такі старовинніші хати, і у кожного ж є стоїть димар. Він украсений то півниками, то цвіточками.
Саме у шістдесятих роках минулого століття в селі Котельва почали з'являтися ці красиві і водночас химерні димарі. Тоді було модно мати оздоблений металом димар. А які особливості у димарів? Як прийшла мода на них? У селі живе дивовижна жінка, етнографиня від природи, яка знає про це докладніше – Оксана Дорошенко. Звернути увагу на димарі її змусила, як не дивно, декретна відпустка. Гуляючи вулицями з малюком, почала роздивлятися їх – котелевські хати, їхня унікальність в деталях – віконниці, кольорові поєднання і, звичайно, димарі.
Взагалі оці хати, от якось в мене до них така особлива, е, тепла така пристрасть <laughs> саме до цих наших котелевських хатинок шістдесятих, сімдесятих років, е, тому що вони мають свій яскраво виражений стиль, вони мають якусь таку свою харизму. Оці от вікониці пофарбовані в синє або зелене, е, боки такі також підведені.
дахи, і на них оцей обов'язково димар такий от ажурний, декорований, з білочками, з кониками, з півниками, з ялинками, з квіточками. Так от почала звертати увагу, і вони, в принципі, всі схожі, теж мають свій стиль, але на кожному є якась така своя родзинка. То якісь такі там абстрактні спіральки, то коники, то півники, то білочки. Ну, є такі прям дуже, дуже такі гламурні димарі по-багатому, де і, і білочка, і коник, і ялинки, і все воно так в композиції зроблено.
Згодом Оксана почала фотографувати димарі і назвала це котелевським guilty pleasure.
Обідня перерва, я сідаю на вело, беру фотик і по вулицях, по яких ще не їздила, їжджу, фотографую. Ну, або так, наприклад, в якийсь вихідний день також іноді могла собі це дозволити. Е, дуже мені це подобалося. І, і, ну, начебто всі от вони схожі, але бачиш якийсь новий димар, який ти ще не бачила, і вже фотографуєш, і вже не можеш зупинитися.
Блукати цими вулицями неначе ходити довгими залами музеїв. Тільки тут експонати не заховані під скло, а належать кожному. Погляньте, димарі пережили не одну морозну зиму, не один спекотний літній день, але, як і раніше, радують око своїх власників.
Ми сюди з краю Котельви перебрались у п'ятдесят третьому році. Ремонтували тут, купили хатку стареньку, ремонтували. Ну, а тоді стягались потрошку гроші, щоб поміняти покрівлю. А мій папа, Борода Іван Григорович, працював разом із Шморгаєм Миколою Григоровичем у колгоспі «Дружба». Познайомились. Ну, знали, що він, батько його робив такі димарі. І тоді він перехопив, бо батько вже пожиленький був. Ну, а, а чого придумали замовити, то ж так труба стримить, та і все. Ось у сусіда рядом просто труба. І воно, а то ж вроді красивіше, раз, а по-друге, не тек-, не тече ж вода, бо воно встановлено все там, де сходяться листки заліза. Через те й встановили.
В Антоніни Іванівни димар з п'ятдесят сьомого року стоїть хоч би що йому. Та де ж знайти шморгая? Майстра, який на совість виготовив майже кожен з цих котелевських маяків серед безлічі полтавських сіл.
Недалеко. Ми живемо на вулиці Дружба, а він живе на Руднєва. Да ж, Руднєва, бо я інколи плутаю, Чкалова там рядом, та на Руднєва. На вуглі його папа жив, цвітовод великий, там він і озеленяв усю Котельву і по димарях. І залишив пам'ять не тільки в Котельві, що він, а що й Микола Григорович, бо хто проїжджав, а де це ви купували, хто робив, та Микола Григорович там чи батько. І заїжджали там з різних і областей, і Робили отакі димарі.
Ці руки можуть визначити якість будь-якого металу – алюміній, оцинкований, чорний чи фарбований. Ці руки відчувають, як його зігнути, порізати, пробити цвяхом чи дерев'яним молотком.
Тепер ось оце вирізається отак. Оце оцинковане, з якого я робив колись димарі. Ну, зараз такого заліза навіть і в продажі нема. Так, оце
Унікальні кадри. Микола Григорович виготовляє троянду, яка прикрашає безліч димарів і не тільки у Котельві.
за тридцять років. Вперше я це роблю. Так, тепер. Ну, це воно в мене в майстерні, все під руках було, все. Тепер кусочки. Трошки розкусую віздок, щоб і не дуже, ну підкусую.
Хоч і пройшло багато часу, але руки пам'ятають, що замолоду робили.
Е, тільки я прийшов з армії, і у колгосп пішов працювати. О, і у батька, у свого батька підробляв трохи, допомагав йому димарі робити. Попервах там то решотки вирубував, то розочки робив, то білочки вирізав, а він вже докупи їх собирав. А тоді ж уже, коли я тут построївся, зробив майстерню і почав самостійно робити оці димарі. Саме нижчий. То посередині на каркасі розочка, а то внизу. Те, що батько мене навчив, ото та я і, і робив. А він навчився, він у Ленінграді я там служив і десь комусь допомагав криші ремонтувати, які були про, бом, побиті військами, коли була війна в сорок першому — сорок п'ятому році. І він підробляв собі на прожиття і на будівництво своєї хати в літній період. А в зимній період не було роботи йому. Ну, в ті шістдесяті роки там зарплати були то двадцять рублів собі, то тридцять, отакі зарплати були. А щоб більше підзаробити, не було в його такої роботи. Ну, хтось десь комусь ще приво-, хтось робив, ну, не, я не знаю навіть хто. Хтось робив димарі, ну, трохи не такі. Він за того майстра пішов, каже, чи не даси мені чертежів, щоб отакі димарі робив, щоб і я трохи заробив. А він сказав, у мене чертежів немає, я від руки. Сам рисую. Ну, то, звісно, він неправду зробив, він просто не хотів, щоб був конкурент. Він хитріше зробив, заказав йому димар, приніс додому, пообміряв, трохи всовершенствував, бо в його як, голова робила непогано. І після того він став робити оці димарі.
Микола Григорович самостійно почав робити димарі з двадцяти п'яти років. На виготовлення такого йшло близько одного-двох тижнів.
Ну, більшість ото там газети читали, книжки люди читали, серіали в кіно дивились, а я ми цим не, не дуже цікавився.
Програму дивитися чи новини, ось ті, що були в радянські часи. Там було два канали і все, що по російському, що по українському. Газети, які примусово заставляли виписувати, там усе про партію писали, воно мене не дуже цікавило. І я тими вечорами, ото думаю, посиджу сьогодні два часи вечором, завтра, в основному я зимою зробив, бо літнє время воно ж не хватало времени. А така за тиждень, дивись, зробив димар, ідея і було. Почав я робити, тоді ціна була двадцять п'ять рублів, коли вже я самостійно, радянськими двадцять п'ять. А вже закінчував робити, як вже на розвалі радянської влади, по п'ятдесят рублів за роботу, і плюс желізо. сімдесят рублів було зроблений оцей димар.
На той момент зарплату працівник колгоспу отримував вісімдесят рублів, а два димарі коштували сто рублів, тож додаткова зарплата виходила.
Заробити на прожиття, треба все називати своїми іменами. Творчість, творчість. Якби мені батько не дав оцих чертежів і не показав, то я, може б, їх і не робив.
Хоч і яскраво вираженого потягу до творчості Микола Григорович не відзначає, проте люди відзначали унікальність його творінь.
Бо з Дніпропетровська, ще там із других областей, із Сум, з Білгорода, бува, що їдуть гості там до когось, до когось. По наших краях ніхто з цих димарів не робив. Це тільки у вас на Котельві. Ну, робив до кінця розвалу радянської влади. А тоді, коли пішла газифікація, газифікація пішла, вже спрос на всі димарі трохи впав. Пішло таке з грошима, один я прийняв заказ, пообіцяв по якій ціні, ну на той період. Робив дві неділі вечорами переводив, а за їх купив дві хлібини. Бо тоді кожен день оце інфляція, інфляція, тоді ж вже мільйони пішли, купони. Ото. Мать годів три були ж оті купони чи чотири. Ну, і, а тоді вже було смисл, а тоді вже із майстерні зробили кухню, і ото на цьому воно і заглохло. Я дуже почав жалкувати, що я вже все розвалив, усе розрушив, ну вже зараз пізно. Було б таке зберегти то або десь віддільну майстерню зробити, хоч вона й не нужна. Поставити і хай стоїть там. Зробив би димар один для показухи, інструмент увесь був, усі молотки.
І потім би на цей на екскурсію водили б людей.
А тоді б на екскурсію возить.
Ще й гроші б заробляли.
Божа іскра, що є у кожному з нас. Мабуть, це і є головна ознака людини. Тяга до прекрасного, краси та естетики, можливість бачити досконалість природи, досконалість цього світу. Їй недостатньо, щоб було практично. Людина прагне буденний об'єкт пропустити крізь себе і створити витвір мистецтва, що стане натхненням для не одного покоління.